О, дивися зараз пшениця. Ту пшеницю він ще не висипав, а треба висипати, вона в мішках заплій.
Ну да.
Може висипав, ну сумніваюся.
А що, на газети сипати чи на мішки?
Що таке?
Де? Та от під кордоном мені гальку долбануло. Та то цей.
Звідки?
Ну, вилетіло з машини сипалось.
Ніхера собі.
Та то цей, то. Чесно.
Вона не піде.
Та я заварю, приїду. По всі послуги я що запаюють.
Чуєш, але воно не піде 100%. Я ж не знала. У мене камінь отут во, десь в тому районі підлетів і тріщина була.
Ну. Ну.
Але моя машина застрахована. Вони мені відвалили 1800, щоб би не забрати ту тріщину.
Ну. Що це йде?
І ти подивися в ту газову плиту, як воно?
М?
Як воно тобі?
Хто?
Газова плита.
А якщо ми занесли, хіба ж поїхали?
А ти відразу поїхав. А тепер я тут клейон, то дуже не набризкається, чи набризкається, як ти будеш малювати.
Ні, накрити по-любому треба буде тепер.
Ну то да, там ж клейонка є.
Но буду бризкати по-любому, звісно.
Буде, так? Хай Боню перше ті паштети зробить.
Да, хай то все. Ну, перейтися можна тими в п'ятницю, наприклад.
Ігор, тут запізно.
В четвер.
Знаєш, як то.
Давай, най інструкція, прийдемо на чуть.
Він сьогодні то все, він же сьогодні вінець.
А, ну все. А треба буде цей потик якийсь.
Алло! Я вже в Ваньовичах. Доїжджаю, ну. І вірите, прошу. Слухайте, ви мене ж замовляли. Що візьмете, то й буде добре. Добре, добре. О Боже. Який тобі сподобається? Ну, я не знаю. Фіолетовий не конче, може вишневий, може бордовий, може вишневий, може от з тих кольорів. Що, що? Ні, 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 все нормально. Ні. Бізнесмен, да. А тільки лишила, я з Ігорем їду. Так, вже якраз їду. Давай. Так, то вже якраз вертаємося. Давай. Все, я потім передзвоню ще.
Ти думаєш, а, машина там хуйня.
Став її під навіс.
Та, від сонця.
О, на село! Так, того прокладки. Перше їм газову плиту під'єднай.
Хотів?
Мовчи. Мама, тата має типу, по-твоєму. Ти маєш тата заправити за те, що це він не відвіз. Як ти це розраховуєш?
Так.
Де?
Я зразу їх вдіваю.
Ану, поміряй. Де тут ти взяла? Де Адідас? Там і ходила. В магазин той на Січових Стрільців, що? Ні. Юр, ти вирішив, що в Наталі трохи ноги тряслися, та? З розгону сюди.
В плані.
Ні, я казала, вважай, бо воно той.
Я нормально заїжджав.
З розгону так він бачу.
Ір, Ір, ти під'їдай, бо кажу, не На ту бульбу.
Зараз, зараз, зараз.
Чекай.
Мать моя, ото капець.
Ір, на тут вот його.
Ти до Льошки не цей?
А вон з ним.
Того кетчуп є.
Що він за переклад ще дізнався?
Чуєш?
А, ще ні.
Кетчуп є.
Відкрий просто, візьми телефони їхні, то Гіделі. Перепиши. Дай мені, щоб я йому зразу все це. Підготуй.
Чуєш, мамі лишити на
Працюй.
Боже, чуєш ти, то ні, я би з'їла, просто зараз сполоснути. Сполосни, бо я збирала в городі.
Ладно, що було.
Але ми як миші бігали.
У мене є одна велика.
Так, мені ще не треба їсти.
Повірте, ще треба до Наталі знести.
Так?